двотисячні роки, Франція. Молода дівчина на ім'я Лора за допомогою перуки та окулярів ретельно приховує свою зовнішність, адже вона дає анонімне інтерв'ю на телебаченні. Лора розповідає історію, що трапилась з нею на першому курсі. Під час лекції в інституті через перевтому та голодування вісімнадцятирічна симпатична студентка Лора втрачає свідомість. Вона не має можливості оплачувати обіди, а батьки їй не допомагають. Її хлопець Ману також не бере участі у вирішенні фінансових проблем Лори і чекає, що вона заплатить половину орендної плати, як вони й домовлялись, перш ніж зняти квартиру. Лора хоче знайти підробіток і відвідує сайт з вакансіями для студентів. Там вона бачить однотипні оголошення від чоловіків, які шукають молоду масажистку з наданням додаткових послуг. Лора пише, на її погляд, найменш підозрілому з них – п'ятдесятирічному викладачеві Джо, який жадає моментів ніжності та обіцяє не робити нічого поганого. Моментами ніжності Джо вважає найпростіші ласки та масаж, але Лора не має необхідної кваліфікації та досвіду. Джо запевняє, що всьому цьому він навчить її сам. А ще він джентльмен, тому не скривдить Лору, адже секс для нього не головне. Погодинна оплата в сто євро додає Лорі рішучості спробувати, і вона погоджується зустрітись з Джо в готелі. У номері Лора дуже бентежиться, коли чує прохання роздягтись. Джо зізнається, що саме своєю сором'язливістю йому і подобаються студентки, на відміну від професіоналок. Побачивши Лору без одягу, Джо торкається її шкіри і намагається збудитись. Джо пропонує дівчині попестити себе, поки він за цим спостерігатиме, але в неї нічого не виходить. Лора дуже скута, тому час, що залишився, Джо хоче використати, щоб поговорити на абстрактні теми. Наприкінці Джо дякує Лорі за терпіння та розуміння і зізнається, що зустріч йому дуже сподобалась. Як він і обіцяв, він дає Лорі двісті п'ятдесят євро за дві з половиною години, що її дуже тішить, адже тепер вона зможе поїсти та сплатити рахунки. А ввічливість Джо і відсутність сексу робить заробіток не таким ганебним. Бажаючи знайти інших любителів ніжності, вона бере підробіток у службі підтримки, адже свого комп'ютера Лора не має, а постійно користуватись ноутбуком Ману занадто ризиковано. Під час вечері в ресторані з новим клієнтом Лора дізнається, що чоловік одружений більше року, але дружина ще жодного разу не займалась з ним коханням. Пожалівши пригнобленого чоловіка, Лора сама пропонує продовжити вечір у готелі, але натомість клієнт відвозить її на безлюдну парковку. Цей чоловік не обіцяв бути джентльменом, тому він швидко і грубо здійснює статевий акт, а Лора вперше почувається використаною.
Повернувшись додому, вона обіймає Ману, щоб заспокоїтись, і зізнається, що переспала з незнайомцем заради їжі та оплати рахунків. Ману сміється, адже він думає, що дівчина жартує. Тоді Лора каже, що хоче розлучитись, збирає речі і йде тимчасово пожити до своєї одногрупниці. Пізніше ввечері Лора йде в бар, щоб на самоті підготуватись до іспиту з іспанської. Там з нею знайомиться тридцятирічний чоловік на ім'я Бенджамін. Лора не отримує точної відповіді, чим займається Бенджамін і чи має якусь роботу, але його ввічливість і тактовність подобаються їй, тому вона обіцяє зателефонувати йому після іспитів. Наступний клієнт, професійний фотограф, робить еротичні знімки Лори, а потім пропонує більш високооплачувану роботу. Одному з його знайомих потрібна дівчина для розваг утрьох з його дружиною, але Лора відмовляється від такої пропозиції, адже вона впевнена, що мають бути межі. Еротику та масаж Лора вважає нормою, на відміну від сексу за гроші, який сильно руйнуватиме її психіку. Фотограф посміхається, почувши про такі принципи, і передбачає, що Лора за дві години побачить гарну сумку на вітрині магазину і передумає. Після цього Лора починає помічати на своїх одногрупницях сумки від Гуччі та Луї Вітон, у які вони кладуть знижкові талони до їдальні. Вона розуміє, що не самотня серед наївних дівчат, які потрапили до мережі розпусти та торгівлі тілом. Дорогою додому Лора затримується біля вітрини магазину, щоб уважно роздивитись зелену шкіряну куртку, яка їй дуже сподобалась. Новий клієнт, багатий власник великого маєтка, пропонує Лорі пожити в окремій кімнаті, а оплачувати оренду своїм тілом приблизно раз на тиждень. Лора відмовляється і повторює собі, що вона не повія. Орендувавши кімнату, Лора продовжує зустрічатись з чоловіками і збирати гроші, щоб купити собі ноутбук для навчання. Джо знає про це і в день народження Лори пропонує їй взяти участь у своїй маленькій фантазії. У готелі Джо дарує Лорі ноутбук, який вона хотіла, і каже, що вона зможе його забрати після їхньої зустрічі. Джо зв'язує Лору по руках і ногах, а потім дістає величезний фалоімітатор. За кілька хвилин їй вдається розірвати мотузки та звільнитись. Налякана Лора швидко одягається і збирається піти, але раптом зупиняється, а потім повертається та забирає ноутбук. У коридорі її наздоганяє Джо і просить вибачення, адже він не думав, що ця невинна розвага її так сильно налякає. Лора запрошує до себе додому Бенджаміна, де разом вони проводять вечір і скромно відзначають її день народження. Він цілує Лору і бачить, що все її тіло тремтить щоразу, коли він її торкається. Тоді Бенджамін просить йому довіритись, і Лора розповідає, як вона заробляє собі на життя і що з нею сьогодні зробив Джо.
Бенджамін співчуває їй і не засуджує, адже голод і потреба сплачувати рахунки, на його думку, є досить вагомими причинами, щоб піти на відчайдушний крок. Він обіцяє, що залишиться її хлопцем, незважаючи на її підробіток. Лора продовжує працювати студенткою за викликом, час від часу порушуючи свої ж принципи. Якось черговий клієнт за дві години платить Лорі всього-навсього двадцять євро замість двохсот, а потім спокійно йде. Коли про це дізнається Бенджамін, він співчуває Лорі та радить почати брати гроші наперед. Також він пропонує, щоб Лора завжди повідомляла, де вона буде і з ким, а вона посміхається, адже виглядає, нібито він хоче стати її сутенером. Минають місяці, і Лора все ж таки доручає Бенджаміну займатися прийомом дзвінків від клієнтів і складанням розкладу. Час іде, у Лори стає все більше клієнтів і менше вільного часу. Одного разу, коли Лора збирається до чергового клієнта, Бенджамін помічає на ній нову зелену шкіряну куртку. Пізніше, під час вечері в ресторані, Бенджамін продовжує слухати, як інші чоловіки дзвонять Лорі і пропонують зустрітись. Це сердить його, і одного вечора Бенджамін втрачає ерекцію під час близькості з Лорою. Він зізнається, що постійно бачить брудні картини і яскраво уявляє, що всі ці чоловіки з нею роблять. Також Бенджамін відчуває, що за кожну страву в ресторані Лора платить частиною свого тіла. Через деякий час Лора знову погоджується зустрітись з Джо, незважаючи на те, що минулого разу їй не сподобалось. Сьогодні Джо платить двісті євро просто за дві години спілкування. Лора виходить з готелю, як раптом помічає Бенджаміна, який за нею стежив. Бенджамін дуже злий, адже він знає, що в цьому готелі Лора зустрічається тільки з Джо, і саме з ним вона обіцяла більше не бачитись. Бенджамін хоче розлучитись, адже в іншому випадку ревнощі зведуть його з розуму. Лора нагадує, що Бенджамін безробітний і ні за що не платив у їхніх відносинах, тому він не має права судити Лору. Бенджамін не вважає бажання мати брендові речі виправданням, щоб торгувати тілом, адже десятки тисяч студенток якось виживають, не зв'язуючись з проституцією. А ще, коли Лора закінчить інститут, їй буде дуже складно знайти хорошу роботу просто тому, що на той час про її діяльність знатиме усе місто. Закінчивши промову, Бенджамін іде. Стривожена останніми словами Бенджаміна, Лора приходить до студії одного зі своїх колишніх клієнтів, фотографа. Вона просить віддати їй усі еротичні знімки і навіть пропонує відшкодувати витрачені клієнтом гроші, але той лише посміхається і пояснює, що на дворі століття інтернету, і всі фото давно вже знаходяться в мережі. Лора вирішує назавжди припинити займатися проституцією, змінити своє життя і переїхати до Парижа, щоб минуле більше її не переслідувало. Лора прощається з Джо по телефону, але він умовляє зустрітись востаннє, обіцяючи дівчині цілу тисячу євро за п'ять годин.
У готелі Джо пропонує незвично провести час і разом сходити в один закритий клуб, де збираються чоловіки та дивляться дорослі фільми. Джо бував там багато разів, тому обіцяє Лорі безпеку та анонімність. Він просить Лору піти в одній білизні, накинувши зверху лише плащ, а свої речі вона може спокійно залишити у номері, адже після клубу вони повернуться сюди. У клубі Лора бачить одягнених чоловіків, які з серйозними обличчями дивляться дорослий фільм. Вони майже не звертають уваги на Лору, і її тривожність поступово слабшає. Джо просить її зняти плащ та пропонує пройти їй далі, кажучи, що Лора завжди може відмовитись і повернутись у готель. Лора сумнівається, але Джо нагадує, що він платить їй цілу тисячу євро. Лора заходить у темну тісну кімнату і бачить там двох голих чоловіків похилого віку, а за ними стоїть пристосування, обладнане ременями. Через кілька годин Лора на межі істерики намагається відмитись в душі готелю. Джо запитує, а чого ще вона чекала за тисячу євро, а потім залишає конверт і йде. Лора знаходить всередині лише сто євро та записку з пропозицією зустрітись у четвер. Вона дзвонить Джо, щоб спитати, де решта, а він обіцяє віддати їй все під час зустрічі у четвер. Лору охоплює лють, і вона купує квиток на потяг до Парижа. Наступного ранку Лора домовляється зі своєю одногрупницею, щоб вона допомогла Лорі продовжити навчання заочно. У потязі Лора залишає Джо голосове повідомлення, де погрожує розповісти всім його колегам та сім'ї про його захоплення, якщо він прямо сьогодні не відправить дев'ятсот євро. Пізніше Джо дзвонить Лорі протягом наступних днів кілька разів і обіцяє заплатити пізніше, вигадуючи різні приводи. На третій день він пропонує Лорі ще одну останню зустріч, за яку він обіцяє чотири тисячі євро, плюс дев'ятсот, які винен. Лора в Парижі сідає біля річки і думає, як їй потрібно вчинити. Через кілька днів Лора починає працювати в ресторані офіціанткою. Господар ресторану з радістю розповідає їй про види вина, які вони мають, пропонуючи продегустувати кожне. Потім серед працівників він пропонує тост за Лору, яку він так вдало зустрів на вулиці і взяв на роботу. Місяць по тому Лора збирається орендувати затишну та простору квартиру з гарним видом на Париж, але брокер каже, що без додаткового доходу це житло дівчині не по кишені. Інтерв'ю закінчується, і журналіст ставить їй останнє запитання, чи Лора займалась проституцією після того, як переїхала у Париж. Лора не відповідає на запитання, і журналіст каже, що поважає її мовчання. На останніх секундах інтерв'ю Лора зухвало дивиться у камеру, ніби ставлячи телеглядачеві питання: «А хіба ви краще за мене?»